Вітаю! Розберемо з вами, як можна витягувати дані з середини тексту за допомогою функції MID. Вона переносить задану кількість символів з заданої позиції. Як ми бачимо, функція складається з трьох обов'язкових аргументів. Це текст, початкова позиція та кількість символів. Для прикладу, перенесемо перше слово з клітинки А2. Для цього у аргумент текст ми ставимо посилання на потрібну клітинку, де знаходиться інформація. Початкова позиція – це порядковий номер символу, з якого треба починати перенос даних. В даному прикладі це перший символ. Кількість символів ставимо 5, так як слово рідке складається з 5 літер. Та натискаємо ОК. Як ми бачимо, функція перетягнула нам потрібне слово. Якщо, наприклад, нам треба перенести друге слово, то початковий символ буде 7, тому що літера М знаходиться сьомим по порядку номером. Кількість символів ставимо 4 відповідно до числа літер у слові. Та натискаємо ОК. І отримаємо потрібне нам слово. Як же використати цю функцію на практиці? В цьому нам допоможе ще функція FIND, яку ми розбирали у попередньому відео. У прикладі ми будемо переносити код товару, який буде тільки в числах. Для цього використаємо функцію FIND і вводимо шуканий текст. Шуканий текст буде двокрапка, так як вона стоїть перед кожним кодом товару. Введемо її у перший аргумент. Текст перегляду – це клітинка, в якій треба шукати цей символ. Тому ставимо посилання. Початкову позицію не ставимо, так як пошук треба, щоб робився з першого символу. Натискаємо ОК і використовуємо цю функцію до всіх товарів. Тепер використаємо функцію MID. Текст ми так само обираємо клітинку з інформацією, а початкову позицію беремо ту, яку розрахувала попередня функція. Тому ставимо посилання, а так як нам треба, щоб двокрапка не переносилась, то ми ставимо ще плюс один знак.
У кількість символів ми або вносимо ту кількість символів, яку треба перенести, або можемо ставити більше, і якщо в цей діапазон не попадає достатня кількість символів, перенесеться та кількість, яка є. Тому, для прикладу, поставимо 10 та натискаємо ОК. Застосовуємо цю функцію до всіх товарів і готово. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.